Останні дні багаті на новини. В Каліфорнії тривають протести проти міграційної політики Дональда Трампа. Президент США ввів в Лос-Анджелес Національну гвардію і морську піхоту, а губернатор Каліфорнії Гевін Ньюзом заявив, що подасть на нього до суду за це. Загалом поки що там відбувається щось дуже дивне, серйозно, тому що на протестах були помічені прапори Мексики і СРСР. Я так розумію, прапор Мексики через міграцію, а прапор СРСР через галюцинацію. Як на мене, то прапор СРСР на мітингу в Лос-Анджелесі – це, як я не знаю, АвтоВАЗ на перегонах Формула-1. Голосно, недоречно і всі сміються. Ізраїль передав Україні систему «Петріот», а от Грета Тунберг заявила, що готова віддати своє життя, щоб доставити 100 кілограмів борошна в Газу. Щоправда, вона так і не зустрілася з дядечками з Хамас. Ізраїль перехопив цю флотилію свободи, всі отримали воду, бутерброди і скоро поїдуть додому. А в Росії? А що в Росії? Як сказав би електрик, перегоріло все, але ще тримається на ізоляційній стрічці. Досить подивитися на випадкові новини з російських ЗМІ, щоб переконатися, що все без змін. Хоча, якщо відверто, дещо змінюється. На Старому Арбаті в Москві повністю зафарбовують стіну Цоя. Судячи з усього, серця в Росії більше не вимагають зміни, готові й далі саджати алюмінієві огірки на брезентовому полі. Із старих кумирів замінили ще старіші. Велика черга вишикувалася до мавзолею Леніна на Красній площі в Москві перед його закриттям на реставрацію. Ремонт триватиме до червня 27 року. Заплановано протиаварійні, реставраційні роботи, а також роботи з пристосування до сучасного використання. Що мається на увазі під сучасним використанням, поки не зрозуміло. Чи то з одномісної палати зроблять двомісну, чи то підключать до Леніна штучний інтелект, а може навіть інтегрують Ілліча на OnlyFans. Ну, щоб вождь відкрився з нового боку. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією, сарказмом, але перед цим підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і обов'язково підпишіться на мій канал, адже це простий спосіб зберегти психічне здоров'я в наш непростий час. Дякую вам за це. Ну що ж, Еррол Маск приїхав до Москви для участі в форумі майбутнього 2050. От слухайте, як це по-російськи, а? 79-річного товариша запрошено на форум майбутнього. Звичайно, запрошення Еррола Маска не стало випадковим, ні. В російських ЗМІ його всюди називають не інакше як батько Ілона. І він, напевне, не розуміє, що це єдина причина, через яку його запросили до Москви. Батько Ілона Маска розповів, що його запросили на форум дуже цікаві особистості, щоб поговорити про майбутнє.
Elon, every now and then.
Вы говорите, что время от времени ведете политические дискуссии с Илоном.
Has he ever spoken to you about the Russian president?
Он когда-нибудь упоминал о российском президенте?
Has he ever mentioned anything that he thinks about Vladimir Putin to you?
Он рассказывал, что думает о Владимире Путине?
I would think as a family,
Я думаю, как семья мы определенно немного восхищаемся господином Путиным.
you would be a fool not to.
Было бы глупо не восхищаться, потому что он всегда спокоен.
We are a little bit in awe.
Захоплюватися тим, хто спокійний, тоді я уявляю, як Еррол Маск захоплюється лінивцями або черепахами. Ось це, ну, справжній спокій. Але продовжимо.
Я слушаю его речи, он говорит логичные вещи. Если оценивать его как мужчина мужчину, я не говорю об отношениях между странами и тому подобном, а просто как мужчина мужчину.
Вау, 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 може, не треба? В Росії з цим суворо. Це прям суперечить традиційним російським цінностям. Але, хоча це ж його вибір, правильно? Тому дивимося.
Очень трудно не испытывать восхищение по отношению к господину Путину.
Mr. Putin.
That's what said to you?
Это вам Илон так сказал?
Yes, we would all think like that.
Да мы все так думаем. Мы все одинаковые, мы все так думаем. Вот эта вся риторика «не доверяйте этому человеку». Все эти люди пытаются убедить вас в том, что вы не должны доверять словам, например, господина Путина.
A little bit of you is thinking, well, I'm supposed
В результате часть тебя думает: я не должен доверять этому мужчине, но, с другой стороны, он является примером сильного лидера для меня.
Частина тебе думає, я не повинен довіряти Путіну. Все ж таки якась частина Ерола Маска ще функціонує нормально. Еррол Маск, заявлений на форумі як інженер, виступив із такими цікавими людьми, як православний олігарх Константин Малофеєв, войовничий філософ Олександр Дугін і пропагандистка Єкатерина Андрієва. Прям ідеальна компанія для заходу під назвою «Форум майбутнього». Щоправда, от на мою думку, йому більше пасують назви «Бджоли проти меду», «Риби проти води» або «Кішки проти валер'янки». Загалом, я думаю, що за підсумками цього форуму Еррол Маск отримає російське громадянство, однушку в Саранську і звання Героя соціалістичної праці. А взагалі, звичайно, от слухайте, цікаво виходить. На одному кінці планети Ілон Маск запускає сотні супутників, намагається відправити людство в космос, а на іншому його батько Еррол Маск в Москві на форумі майбутнього агітує за занурення в минуле. Це те ж саме, от якби батько Стівена Хокінга виступав на з'їзді плоскоземельників. Варто зауважити, що в Ілона Маска непрості стосунки з батьком, хоча от сказати, що в них непрості стосунки, це як сказати, я не знаю, що Роскомнадзор трохи недолюблює VPN, це як сказати, що в Путіна з реальністю виникли такі невеличкі розбіжності, або що в Кім Чен Ына є така дуже легка неприязнь до виборності. Погані в них стосунки. Особливо вони зіпсувалися після того, як власна падчерка Ерола Маска народила від нього дітей. Загалом не найкращий приклад з точки зору традиційних російських цінностей. А ще Еррол Маск в інтерв'ю говорив про свого сина таке, цитата: «Я не пишаюся Ілоном, він не домігся нічого особливого». Кінець цитати. Це він про людину, яка побудувала найбільшу космічну компанію в світі. У відповідь Ілон Маск назвав тата токсичним, непогано, і заявив, що він його навіть не любить. Знову ж таки, непогано. Загалом про стосунки між батьком і сином можна судити за одним відео. Дивимося.
Mr. Musk, how to raise a genius? Reveal the secret.
Oh, what's
And if serious, If seriously, how to raise a genius?
what? What? A lot of smacking.
Багато ляпасів і все. Знаєте, от в принципі я Ілона Маска розумію. Дуже складно любити такого тата. Варто зазначити, що Ілона Маска підтримали в Росії. Серйозно, його добрий знайомий Дмитрій Рогозін вирішив допомогти Маску порадою і запропонував йому вирушити куди? Правильно, на СВО. Він порадив підприємцю знайти надійних товаришів і проявити свободу технічної творчості. Запрошення надійшло на тлі нещодавньої перепалки Маска з президентом США Дональдом Трампом. От слухайте, от це ж чудеса людського організму. Серйозно. Поранили Рогозіна в дупу, а за фактом постраждав мозок. Прикольно. Ну а що ж головне потерпіле Російської Федерації? Владимир Путін продовжує зберігати мовчання після унікальної операції «Павутина», проведеної СБУ на військових аеродромах Росії, але, мабуть, він просто дуже зайнятий, серйозно, більш важливими справами. Владимир Путін підтримав ідею створити науковий центр із просування російської мови в світі. І хтось, можливо, скаже, ну і що? Звичайно, новина в межах російської пропаганди, і я згоден. Але тут є нюанс, навіть два. Цей центр вже створили 2,5 роки тому. Причому Владимир Путін особисто заснував фонд «Руський мір», який створив цей центр у 2022 році. Креатив, схоже, закінчується в керівництва Росії, а може, в них взагалі обмежена кількість ідей. І вони всі написані на картках, ці ідеї, і Путін їх озвучує по черзі і потім відкладає в сторону. А коли картки закінчуються, то їх знову збирають в стопку і запускають заново. Правда? Пам'ятаєте, як Владимир Путін разів 10 розповідав про те, що росіян потрібно переселити з нетрів? Пам'ятаєте? Або про те, що часу на розкачку немає? Це все картки з цієї ж стопки. Але, можливо, у вас є альтернативна версія, чому він постійно повторюється. Напишіть про це в коментарях. А ще виявляється, що тільки Владимир Путін може затвердити в Росії обкладинку для букваря.
По вашему указанию, Владимир Владимирович, при Наццентре России создан совет по новому российскому художественному стилю. И вот одним из множества вызовов, где лучшие дизайнерские силы могут себя проявить, стало оформление будущего букваря. Мы же не забываем, что Родина начинается с картинки в твоем букваре. Несколько ведущих школ отечественного дизайна на наш призыв уже откликнулись. И позвольте мне продемонстрировать, какой праздничный, нарядный вариант и строгий при этом вариант обложки предложили нам наши коллеги из университета, Центра дизайна университета имени Косыгина. Мне кажется, что такого красивого букваря у нас не было давно. Вот не знаю, куда лучше показать, чтобы все увидели. А может быть, на самом деле, и никогда не было.
Серйозно, керівник ядерної держави, яка напала на сусідню країну, веде з нею війну, зайнятий тим, що затверджує обкладинки для букваря. Але добре, давайте продовжимо.
Позвольте попросить вас, уважаемый Владимир Владимирович, на первой странице будущего букваря, букваря из единой государственной линейки учебников, обратиться к каждому первокласснику. Да, 1 сентября большинство из них ваше напутствие прочтут учителя, родители, бабушки, дедушки, но чуть позже ребенок перечитает ваши слова сам. А вот эта гордость от того, что к нему, лично к нему обратился президент страны, Она, конечно, останется и сделает начало школьной жизни, я уверена, еще более торжественным. Если вы сочтете возможным, мы бы вас очень об этом попросили.
А, ось воно що. Тобто раніше на першій сторінці букваря Владимир Ілліч звертався до школярів, тепер російських дітей буквар починатиметься з Владимира Владимировича. Загалом фанати совка з люттю намагаються повернути часи своєї совкової молодості, щоправда, от чомусь забувають, як і чому закінчився СРСР 1991 року. І ця епопея з букварем відбувається на тлі того, що майже 4 тисячі російських шкіл позбавлені базових зручностей. За даними дослідження, в 2024 році понад 3900 шкіл в Росії не мали каналізації, 3400 – водопроводу, а 3,5 тисячі – центрального опалення. Кожна четверта російська школа потребує капітального ремонту, що вказує на серйозні проблеми в стані шкільної інфраструктури. Але нічого, тепер на першій сторінці букваря дітям пояснять, що ну так і має бути. І поки школярі в Росії бігають в туалет на вулиці, Роскосмос планує запустити понад 1000 супутників. Глава Роскосмосу Дмитрій Баканов анонсував амбітний план із розгортання понад 1000 супутників в рамках нового національного космічного проекту. Мета – створити власне орбітальне угрупування і конкурувати, увага, зі Starlink. Ну, тихо, тихо, тихо. Зробити це планується, увага, до 2030 року. Ну, все, все. Хоча, знаєте, я згоден. Уже після фрази «Роскосмос планує запустити понад 1000 супутників», непогано було б уточнити, куди саме він хоче їх запустити. Але заради справедливості давайте спробуємо все ж таки зрозуміти, а наскільки це реально. Ну, для прикладу, SpaceX Ілона Маска запускає супутники кожні 3-6 днів, в середньому 60-100 запусків на рік. І це близько 1800 супутників щорічно виводиться на орбіту Землі. Роскосмос в 2024 році здійснив 17 орбітальних запусків і вивів на орбіту 99 космічних апаратів, з них російських 94. Таким чином, за допомогою простих математичних розрахунків отримує, що для того, щоб вивести 1000 нових супутників на орбіту, відклавши всі інші, знадобиться років 12-15. І це за умови, якщо все піде в Росії за планом. А як в них все йде за планом, нам знайомо. Ну ось, будь ласка, Путін анонсує випуск 1000 літаків до 2030 року. А ось реальність. Причому Росія вже не може випустити навіть кукурузник. Проект літака «Байкал» провалився. Хоча от тут треба визнати, що Владимир Путін в даному випадку зробив все від нього залежне. Він і закликав, і доручав, і вимагав. Але не летить і все. Загалом до того моменту, як американці побудують перший Макдональдс на Марсі, а китайці відкриють шовковий шлях з місяця на землю, в Росії Владимир Путін призначить Рогозіна комендантом астероїдного пояса або урочисто оголосить, що на Марсі та місяці саме росіяни були першими ще в 17 столітті. Але треба визнати, що у Росії є і запасний варіант в рамках того ж нацпроекту «Сфера». Росія планує запускати дрони з космосу. Денис Мантуров повідомив про створення нової технології запуску безпілотників в космічному просторі.
Должны к 30 году модуль за модулем обеспечить плановый переход к собственной орбитальной станции.
Она станет первой в мире платформой дроном, оснащенной роботами для своего обслуживания. Это запатентованное решение Российской Федерации.
Ага, тут в мене дві новини: хороша і погана. Хороша полягає в тому, що Денис Мантуров запросто може озвучувати аудіокниги в жанрі ненаукової фантастики, а погано, що у всіх присутніх на цьому відео відсутнє почуття гумору. Ну він же реально смішні речі розповідає. Ну або вони навчилися стримуватися і не сміятися. Щоб зрозуміти, наскільки реальні плани Росії в космосі, досить подивитися, що відбувається в них на землі. А тут є на що подивитися. Ну ось, будь ласка, понад 80% нових очисних споруд в Росії не працюють. Мінприроди повідомило, що зі 126 очисних споруд тільки 20 відповідають нормативам. Більшість об'єктів, включно з спорудами на Волзі та Байкалі, виявилися непрацездатними. Цитата мовою оригіналу. 126 очисных сооружений. Мы зашли туда с приборами, померили их, и только 20 из них вышли на нормативы. Про це заявив міністр природних ресурсів та екології РФ Олександр Козлов. От слухайте, в цей момент я починаю думати, а от міністр Козлов – це посада і прізвище, або все ж таки пояснення, ким він керує. І це в Росії відбувається на землі. А якщо копнути глибше, в прямому сенсі цього слова, то там теж багато цікавого. Серед росіян стали популярними картонні труни. На російському ринку з'явилися недорогі картонні труни, які витримують до 150 кілограмів і повністю розкладаються в ґрунті за півроку. Варто зауважити, що бізнес з виробництва картонних трун розвивається в Росії успішно і не дивно. Я думаю, що кожна домогосподарка в Росії, яка відправила родича на так звану СВО, таємно вже гуглила цей виріб і тепер чітко розуміє, що на гробових вийде заощадити. Ось ще одна російське ноу-хау. На маркетплейсі Wildberries з'явилися свічки під назвою «Аромат Путіна». Щоправда, незважаючи на креативний підхід, інтерес до продукції поки що не дуже високий, от дуже мало відгуків, і це дивно. От невже не так багато охочих в Росії пахнути, як Путін? А ще цікаво, як створювали цей аромат. За ідеєю, спеціально навчена людина спочатку мала ж понюхати Путіна, правильно? Ну, щоб, так би мовити, запам'ятати запах першоджерела і вже потім відтворити цей аромат. І тут знову ж таки є нюанси. Я думаю, що Владимир Путін пахне по-різному. Наприклад, до операції СБУ на російських аеродромах і після. В другому випадку взагалі не варто було його нюхати, правильно? І ще одне цікаве запитання. А чим взагалі може пахнути Владимир Путін? Який він запах війни і ненависті? З чим його можна порівняти? Можливо, у вас є припущення, напишіть про це в коментарях. А ще, звісно, ця новина може пояснити дещо. Тепер зрозуміло, куди Владимир Путін періодично зникає з медійного поля. Виявляється, що він зайнятий homemade виробництвом свічок із власним ароматом. І боюся, що цей аромат ще довго не зможуть вивітрити в Росії. Ну, щоб подібні новини не зводили вас з розуму, підпишіться на мій канал. Пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.